Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу по біофізиці і обчислимо потужність дихання коня. Умова задачі така. Наскільки збільшиться потужність дихання коня під час скачок, якщо об'єм дихального повітря при цьому збільшиться від п'яти літрів в стані спокою до дванадцяти літрів при бігові, а частота дихання відповідно збільшиться від восьми до дванадцяти разів за хвилину. Плевральний тиск вважати постійним і рівним тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Записуємо скорочений запис задачі. Дано В нуль – це початковий об'єм, він рівний нулю. В один – це об'єм дихання при стані, стані спокою. Переводимо систему інтернаціональну, щоб літр перевести в метри кубічні, треба помножити на десять мінус три метра кубічного. В два – це об'єм дихання при бігові. дванадцять літрів переводимо в систему інтернаціональну. дванадцять на десять мінус три метри кубічного. Частота дихання в стані спокою вісім разів на хвилину. Щоб хвилини перевести в секунди, треба помножити на шістдесят. Але тут в знаменнику стоять хвилини, то вісім поділити на шістдесят дорівнює нуль цілих сто тридцять три рази на секунду. Аналогічно переводимо частоту дихання при скачках, тобто при бігові. дванадцять разів на хвилину дорівнює, ділимо на шістдесят, нуль цілих три десятих рази на секунду. Плевральний тиск тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика переводимо в паскалі. Щоб міліметр ртутного стовпчика перевести в паскалі, треба помножити на сто тридцять три цілих три десятих. Перемножаємо, отримуємо чотири тисячі шістсот шістдесят шість цілих три десятих паскаля. І знайти треба, наскільки зміниться потужність. За умовою задачі тиск вважати сталим, записано. Плевральний тиск вважати сталим. Отже, процес дихання можна розглядати як ізобарний. А робота газу при ізобарному процесі при сталому тиску обчислюється за формулою А дорівнює П дельта В. Це відома формула із термодинаміки. Потужність дихання. Тут П – це тиск, дельта В – це зміна об'єму в легенях.
Потужність обчислюється за формулою робота помножити на частоту дихання. Підставляючи роботу з попередньої формули, формулу потужності, отримуємо потужність дорівнює частота дихання помножити на плевральний тиск і на зміну об'єму легенів. Знаходимо потужність в стані спокою, позначимо її через П один, і при бігові позначимо її через П два. Виділимо ці дві формули в стані спокою і при бігові. Тиск, сказано, можна вважати сталим, тому ми тиск залишаємо незмінним. Ну і початковий об'єм легенів, він рівний нулю, теж залишаємо без, без зміни. Його можна було би не писати, поставити просто нуль, але хай буде. Щоб було видно, де береться дельта В. Знаходимо зміну потужності, дельта П. Зміна потужності дорівнює від кінцевого значення потужності віднімаємо початкове, тобто потужність при бігові мінус потужність в стані спокою. Підставляємо замість П два з другої формули вираз справа, підставили, замість П один з першої формули теж вираз справа підставили. P виносимо за дужки і замість В нуль ставимо нуль. Отримуємо в дужках нью два В два мінус нью один В один. Таким чином отримали кінцеву формулу для обчислення зміни потужності коня при бігові. Підставляємо число, е, значення фізичних величин. Тиск, частота дихання при бігові, об'єм легенів при бігові, частота дихання в стані спокою, об'єм легенів в стані спокою. Проводимо розрахун-, розрахунки, отримуємо вісім цілих одна десята вата. І провіримо розмірність. Метр кубічний на секунду мінус метр кубічний на секунду буде метр кубічний на секунду. Паскаль помножити на метр кубічний – це буде джоуль, а джоуль поділити на секунду – це буде ватт. Отже, розмірність проходить. Записуємо відповідь. Потужність дихання коня при бігові збільшується на вісім цілих одну десяту ватт. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові!